Діяльність у межах проєкту «Ми поруч». Яких результатів вдалося досягти команді незрячих юристів за 12 місяців реалізації проєкту?
Минуло 12 місяців з моменту реалізації проєкту «Ми поруч». За цей час більше тисячі осіб змогли отримати конкретну допомогу. Причому це не тільки юридична допомога при зверненні до нашої організації, а також і гуманітарна, психологічна підтримка, підтримка перекладача жестової мови та інша підтримка в кризових ситуаціях, в яких могла опинитися людина під час війни.
Які громадські організації долучилися до партнерської платформи?
Одним із завдань проєкту це було створення платформи партнерів, які складались з громадських організацій та благодійних фондів. На даний момент більше 60 організацій є партнерами нашої організації і, відповідно, є членами цієї платформи. Це організації абсолютно різного спрямування. Серед таких всеукраїнські організації, як Українське товариство сліпих, Українське товариство глухих, Генерація успішної дії, Національна асамблея людей з інвалідністю та багато інших місцевих організацій. Хочу зазначити, що такі наші партнерські організації діють не лише на території України, а й за кордоном, що в умовах, коли люди покинули своє місце проживання і виїхали за кордон, є дуже актуальним і важливим.
З якими питаннями найчастіше зверталися люди по допомогу?
Серед основних питань можна визначити декілька груп. Ті питання, які були на початку реалізації проєкту, тобто рік назад, це були питання якраз пов'язані більше з евакуацією за кордон, з небезпечних місць. Через деякий час це були питання, пов'язані з оформленням та отриманням відповідних статусів як внутрішньо переміщених осіб, відповідних виплат, а також статусу тимчасового захисту тих осіб, які перебували за кордоном. Під час реалізації проєкту це були питання отримання технічних засобів реабілітації, бо багато хто, виїжджаючи в терміновому порядку, або губили, або не брали з собою, або втрачали по дорозі свої тростини для орієнтування, крісла колісні, милиці та інші засоби реабілітації. Крім того, багато питань було пов'язано з отриманням або продовженням, підтвердженням інвалідності. Також дуже актуальні питання – це пов'язані з перетином кордону під час дії військового стану. Тому що весь час змінюється законодавство в цьому плані, вносяться якісь зміни, уточнення, змінюється перелік документів, тому дуже багато людей звертались саме до нас за юридичною підтримкою, за юридичною консультацією і вирішенням питань, які у них виникали безпосередньо вже на кордоні. Окрема група питань якраз була пов'язана з отриманням або наданням соціальних послуг в догляді за особою з інвалідністю, як на професійній, так і непрофесійній основі. Також результатом цього проєкту стало виготовлення 12 відеороликів, в яких ми відповідали на найактуальніші питання. Виготовлення цих роликів стало можливим через співпрацю з нашими партнерами Харківським прес-клубом.
Розкажіть декілька історій успіху.
Декілька найяскравіших історій успіху, де ми змогли допомогти конкретній людині, пов'язані безпосередньо з виходом людини з кризової ситуації. Наприклад, одна сім'я, де була дитина з інвалідністю, вона перетинала державний кордон України, і Державній прикордонній службі не сподобались документи особи з інвалідністю. Вони побачили там ознаки підробки і викликали слідчу групу, слідчий заарештував ці документи і видали заборону на перетин кордону. Була порушена кримінальна справа. Ця особа звернулася до нас, наш адвокат надав їм первинну і вторинну правову допомогу, проконсультував, як необхідно поводити в судовому засіданні, на що необхідно звернути увагу, на які докази спиратися, і таким чином ця справа була успішно вирішена. Ще одним яскравим прикладом є та ситуація, коли цивільні постраждалі, які постраждалі від мінно-вибухових травм, звертаються до нашої організації через наших партнерів, через партнерів, які є на платформі «Ми поруч», і оформлюють статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Хоча вони є цивільно постраждалою особою, але використовуючи механізм, про який ми говорили і про який є окремий ролик на нашому YouTube-каналі, ми допомагаємо людям отримати відповідний статус і належний захист.
Чи зможуть люди з інвалідністю, які опинилися в кризовій ситуації, отримати підтримку від фахівців Харківської асоціації незрячих юристів після завершення проєкту «Ми поруч»?
Наша організація продовжить свою діяльність, направлену на підтримку людей з інвалідністю. Ми будемо використовувати можливість інших донорів, ми будемо використовувати працю волонтерів і використовувати ті партнерські організації, які є нашими партнерами в результаті реалізації цього проєкту. Хотіли б особливо зазначити те, що великою популярністю користується послуга перекладу жестовою мовою, тому що багато перекладачів, які обслуговують нечуючих людей, вони виїхали за кордон. І наразі, зокрема в Харківській області, лише дві людини надають такі послуги. Тому наша підтримка нечуючих і можливість надати таким людям доступ до інформації для того, щоб вони скористалися своїми правами і змогли їх захистити, є дуже важливим аспектом. Тому ми будемо продовжувати працювати для того, щоб люди з інвалідністю і люди, які опинились в кризовій ситуації, могли звернутися і захистити свої права. Ми дуже дякуємо донору, завдяки якому вдалося реалізувати цей проєкт. Це Фонд сприяння демократії Посольства США в Україні, завдяки якому відбувся цей проєкт.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.